Одлунала далека пісня, гамірливий вечір замовк, А тобі, видно, вдома тісно, що бредеш по дорозі, як вовк. Сумно бачить тебе одиноким, де подруга твоя чи друг. Ну чому ти проходиш боком, не завернеш ніколи в круг? Може, в тебе у грудях мука, то прийди, розкажи її. Ми простягнем на поміч руки, мозолясті руки свої. Може, душу пече образа, може, впав ти від неї в стум. Не вагайся, підходь, розказуй, ми у пісні розвієм сум. Та в очах твоїх завжди спокій, і обличчя кругле, мов книш, і проходиш ти завжди боком, і підкреслено ти мовчиш. І у всьому така погорда, що говорять дівочі уста. Запишався, якого чорта? Торрічеллева пустота. На трухляву столітню грушу ти похожий, чванько й мурло, і боїшся, щоб хтось у душу не заглянув, мов у дупло.